Володимир Миколайович, добрий день.
Добрий.
Хочеться почати, знаєте, з глобального. По суті, ви вже півроку в клубі, так? Спершу прийшли на одну посаду, потім ви стали віце-президентом. Якщо так підсумувати, що за ці півроку вдалося, що було найскладніше?
Було багато різних нюансів, тому що це ж футбол, це така собі специфічна гра, і це командна гра, і це таке направлення, що треба в ньому трошки розібратися. Як вболівальник це одна історія, а коли ти вже всередині, як менеджер, відповідальна особа, це дуже важливо. Тим більше задача стояла від президента зробити сучасний проєвропейський клуб. Тобто ми знаходимося в Житомирі, Житомирський український клуб, але філософія має бути проєвропейська. Тому маємо мислити, грати, маємо бути на сучасному рівні. Тому це було дуже складно, тому що приходиш в команду, а в неї бачення, сформоване одне, треба доводити щось інше. Люди не дуже так сильно хочуть трансформуватися з одного в інше, тому що їм там десь комфортно. А тут появився такий чудак, який виводив всіх з зони комфорту, да, і думаю, ох, блін, де ж він взявся на нашу голову? От. Ну, а так, в принципі, я рахую, що за цих півроку вдалося багато зробити, але ще більше попереду, тому що по команді ми вже зрозуміли, у нас є стратегія розвитку повністю, філософію ми знаємо, задачі наші, вони не міняються. От, ми маємо бути лідерами чемпіонату, ми маємо грати в Лігі чемпіонів і ми маємо показувати класний сучасний футбол. От, для цього потрібно багато ще проробити роботи, але вона робиться, і я впевнений, що у нас все вийде, тому що команда то, що результат показує, навіть при тих всіх невдачах, що у нас були за цей сезон минулий, ми все одно сьогоднішній день ми в Єврокубках, це такий великий трамплін, і, скажімо так, для нас це буде такий досвід в Єврокубках. І це треба теж до певного рівня дойти в Єврокубках, щоб зрозуміти, як далі діяти, щоб вже потім брати бика за рога. Як президент каже, хочу почути гімн Ліги Чемпіонів, тому що Житомир почув гімн Ліги Чемпіонів. Тому ми йдемо до цього, і я впевнений, що Це буде швидко.
Швидко до Ліги чемпіонів?
Ну, звісно, що ж вже ж наступний сезон. В наступному сезоні задача десь забивати мінімум 70 голів, а якщо ми заб'ємо 70 голів, то ми вже будемо боротися по-любому за перше, друге місце. А це Ліга чемпіонів. Тому це дуже швидко, час йде дуже швидко.
По суті, ви присутні на кожному тренуванні. Я постійно вас бачу. Ви це робите для чого, мені цікаво?
Ну, для мене це дуже важливо, тому що багато хтось каже, то футбольний, не футбольний. Я за півроку, якщо запитатися у багатьох тут фахівців, вони самі кажуть, що ми вже стали таким футбольним чоловіком, що, ну, це цікаво. По-перше, це цікаво. Ти в кожен момент дивишся за гравцями, за їхньою поведінкою, тому що це дуже важливо. Та й взагалі, ну а як, це ж частина вже мого життя, тому я вже тут понурився в неї, ну, конкретно, і коли я на базі, я завжди присутній на тренуваннях. Зараз у нас багато теж ми приділяємо уваги і академії. Задачі стоять у нас, щоб Житомир став меккою українського футболу.
Те, що ви казали, що вас називали там не футбольною людиною, як ви це сприймали?
Та ніяк. Та у нас тут якщо подивишся, коли зі сторони на це дивився, ну, начебто дуже багато експертів, там, всього іншого. Це так було цікаво. Зараз, коли ти всередині вже всієї цієї ситуації, ти розумієш, що там декілька людей, реально фахівців, які кажуть якісь реальні зауваження, реальні речі говорять там, із тих же блогерів там, чи експертів. А все інше це так, аби поговорити. Моя була задача — це організувати процеси, тобто життя, спортивного життя клубу. Тому я зайшов і, ну, на мою думку, ми з цим впоралися, тому що ми багато зробили змін, тому що, ну, бачення в нас таке, воно проєвропейське. Ми у всіх департаментах оновили їх, скажімо так, омолодили під сучасне бачення футболу.
Полісся взагалі наробило дуже великого галасу, в принципі, так, оцими своїми змінами, своїм першим виходом в Єврокубки, перше тим, що посіло п'яте місце в чемпіонаті України, потім виходом в Єврокубки, а зараз наробило галасу в трансферному плані. Наскільки ви задоволені, от, власне, цим трансферним періодом, новачками, які прийшли, наскільки задоволені от роботою?
Ну, я задоволений буду більше, ну, ми всі разом будемо задоволені більше, коли ми вже покажемо результат. Але в цілому трансферна кампанія пройшла дуже добре, тому що ми почали вже цю трансферну кампанію заздалегідь до кінця сезону. Тому на сьогодні команда вона вийшла і вона в повному складі, тобто у нас вже не буде там поповнення, нічого, тобто вже в повному складі команда підготується до нового сезону. Нема так, як, наприклад, я прийшов зимою, треба зробити трансфер. Ти починаєш шукати, летіти, такі торги, тут куча агентів, вся ця двіжуха. І ти, виходить, як в замкнутому такому приміщенні, де немає виходу, немає ні одної двері, тому що сьогодні вроді гравець до тебе їде, завтра все, він вже не їде. Там уже їде в другий клуб, тому що, ну, для гравця, якщо є Полісся, наприклад, є європейський клуб, ну, в нього немає там пропозиції, і тут є пропозиція з Полісся, тут бах уже з другого клубу, і він вибирає, їде туди, у нас зривається, а збори вже йдуть, і, виходить, гравець приїжджає там в кінці збору, ну, то, виходить, він взагалі, то есть, не зіграний, йому треба час на адаптацію, і виходить, ти береш гравця, і ти не можеш зрозуміти в повній мірі, ну, його рівень і таке інше. Тобто, і було прийнято рішення, щоб ми шукали, ну, тобто задача в нас вже була, ми розуміли стратегію клубу, який футбол ми хочемо грати, що ми хочемо грати, не в залежності, який тренер до нас прийде, у нас є філософія своя, і ми будемо притримуватися її. Тому розпочато було, пророблена велика робота, і на момент, коли команда вийшла з відпустки, да, це так сталося, що всі друг друга, тут пів команди друг друга не знають. Але для нас це було дуже важливо, тому що єврокубки, збори, і команда має проходити вже в повному обсязі ці збори, повністю вся команда в зборі. Тому ми виконали всю задачу. Зараз там у нас ще йдуть трансфери, але то такі там молодіжні Ю-17, Ю-19, друга команда, бо вона у нас з'явилася. Тому у нас, якщо подивитися, то у нас дуже багато трансферів, але основних трансферів там в першу команду їх не так уже багато.
Правильно я розумію, що от взимку тоді було складніше приводити футболістів, бо тоді Полісся, дебютант, УПЛ, а тут ніби вже команда, яка грає в лізі конференції, чи ні?
Ні, взагалі немає ніякої різниці. Взагалі немає ніякої різниці, важко завжди. Це часами розмови, скаути, директора, потім підключають уже керівництво, а вже потім підключають ще агентів в розмови, гравців, батьки. І ми сидимо, і ми часами, там 2 часа ночі, 3 часа ночі, а ще різниця в часах, там в Бразилії так, там в Америці так, і це півсвіту на зумі сидять, і ми сидимо, рішаємо, начебто там 2 неділі чи 3 неділі переговорів, все, супер. Потім бах, вибачайте, він їде в другий клуб. Хоча у нас там по 2-3 кандидатури на кожну позицію, але все одно є пріоритетна кандидатура. І хотілося б от іменно от цього там, да? І зачасту так воно приходило. Тому ми взяли таку стратегію, що ми вже маємо бачити заздалегідь. Якщо, наприклад, зараз ми підсилили команду, і в нас буде слід наступне трансферне вікно зимою. І ми точково вже бачимо, де ми просідаємо, да, на якій позиції. І ми вже маємо зараз заздалегідь шукати, дивитися, домовлятися, щоб коли вже зимнє трансферне вікно відкрилося, у нас вже гравець був підписаний.
Все, то ми вже розуміємо, що цей конкретно гравець буде в команді, він буде грати, і коли команда виходить з відпустки, він заходить з командою, йому легше адаптуватися, йому легше, ну, влитися в команду, тому що він проходить збір з командою. Ну, і це ідеальна ситуація.
Найскладніший трансфер, який був? От прям дуже складно.
Бо вони всі складні. <laughs> Я там пам'ятаю Луї Фер, там, все, домовилися, все їде. Бав, забиває два гола в одній грі, все, на нього там вже ціна росте, там уже і португальці пишуть, ті пишуть, коротше, каже, ось тут, і починаються ці всі торги. І в нас так зачасту там Бристріча ми зараз брали, вже все домовилися, все, він вже їде, забиває за збірну гол. Ми, що за діла? Тобто, ну, до кого не приходимо, типу, ну, такі от у нас речі бувають, і насправді їх немає, вони всі складні. Так як ми беремо зараз такий вектор на більш молодий профайл футболіста, але талановитого, тобто в якого є ще там, ну, куди рости, зріст, тобто ми беремо щоб вже міг і грати в нас, і була в нього перспектива. От. І, ну, ми це ж розуміємо, вони також це розуміють. І от ці всі качелі, і гравець навіть нам там, наприклад, у нас такі випадки були, що гравець готовий їхати хоч куди, ми впираємося в батьків. Батьки ні, все, війна, там третє, десяте.
Ось цей фактор війни, наскільки він впливав? Бо я поспілкувалася з усіма новачками, і вони казали, що не надто зважали на те, що війна в країні.
Ну, дивіться, психологічно ми прийняли для себе таке рішення. Якщо гравець, бачимо по ньому, що в нього очі горять, він хоче їхати за Полісся грати, а там далі батьки і третє, десяте, бо ми багато проводимо часу в розмовах з гравцем, зрозуміти його психологію. Бо, як кажуть, якщо гравець починає задавати багато питань, а це, а оце, а то війна, а чи я буду там, а то я буду там, то есть, ну, футболіст ще себе, ну, нічого, ну, наприклад, там не показав, не зробив, але вже куча запитань, ми на ньому ставимо хрестик, тому що нам треба та людина, яка там, все, я готовий там битися на поле. І далі вже включається фактор сім'я, третє, десяте, це вже другий шлях. Але перший шлях нам потрібно, якщо клуби між собою вже узгодили, то ми просимо, щоб клуб нам організував кол з гравцем, щоб прочувствувати його, поговорити. Ну і це такі качелі, поначалу воно було таке, типу, ну, на стресових моментах, зараз воно вже спокійно, тому що у нас, ми коли вже підходили, у нас на кожну позицію, і це тисячі футболістів, це навіть там не одна тисяча футболістів перегляна, у нас там цілі такі жорсткі диски цих футболістів, в скауті очі такі червоні, знаєте, типу, як фосфорні. Я вже почав дивитися, вже там футболістів, ми вже дивимося там з п'ятірки, які нам більше підходять, бо то далі, то вже, ну, нереально. Всі подобаються, потім не подобаються, вже не розумієш, а вже там з 5 кандидатів, вже потім переходимо на 3 кандидати, і вже так підходимо, підходимо, щоб вже 100% хтось із кандидатів, які нам підходять конкретно, то вони будуть наші. І ми, ну, і це така робота, вона йде Взагалі, от у скаутів вони не сплять. Я не знаю, ну, тобто у нас взагалі така, ну, типу, неформальне правило в спортивному департаменті, хто прийшов, чи то врач, чи то, ну, без різниці, це 20 годин на сутки ми маємо працювати. Тоді у нас буде результат.
Наскільки для вас була шоковою от новина про травму Безкоровайного?
Ні, то це був, ну, це реально шок, тому що ми на нього дуже розраховували, бо з ним коли поспілкувались, в нього він все виважений, він там не... Ну, тобто інтелектуал такий, скажімо, благородний футболіст такий, да, і він видно, що лідер на цьому. І з перших тренувань включився так, і нагрузки ж дуже великі, там, да, навантаження на кожне тренування. І він віддавав себе, ну, на 100%. І по ньому, ну, видно, ну, що ця людина, вона зразу прописалася в команді. Тобто, да, тобто він там професіонал, все. І я якраз був на цьому тренуванні, да, коли він, ну, на рівному місці. Там, якби там була якась ситуація, там ігрова чи ще якась, просто на рівному місці тут дивишся, нога пав, змістилася, він падає, і тут розумієш, це вже щось не то. Врачі там швидко все зробили, але в нього нога не спухла, все, і він ходить на неї. Врач каже, що може бути, що, ну, все буде добре, але треба віддати на МРТ, тому що пішло зміщення на відео, було передивилися, і було зміщення суглоба, і треба МРТ. Ну, відправили на МРТ, МРТ показало, що показало, і це такий шок, у нього сльози на очах, ну, людина приїхала, нова команда, збори, і він просто розочарувався не в тому, навіть мені так кажеться, що він там не буде вже завтра грати, а то, що він, як на нього команда розраховувала, і він як підводить команду. Ми так як прийняли рішення, що у нас є друга команда, ми так зробили, що у нас на кожну позицію є три гравця. Тобто два основних, які в команді на кожну позицію. І третя позиція, вона в другій команді, вона, ну, практично нічим не буде, тільки по вікові може бути різниця. Да? А так вони по готовності, ну, вони практично однакові. Тому, да, це велика для нас втрата, але дефіциту в захисті в нас немає взагалі. Тобто процес іде, він не нарушений, підняли туди центрального захисника, і в нас сьогодні, ну, взагалі немає проблеми. А Данило, ну, швидко одужує, і сезон великий, і вже на зимніх зборах він буде вже в строю готовий, і потім то буде така основна фаза і чемпіонату, і все, і він буде з нами, і все буде добре. Ну, це футбол. Так буває, так трапляється.
І на заміну ви нікого не шукали замість нього, просто піднялись цією командою, так?
А ні, ми вже купили, у нас вже на цю позицію ми купили Матіча Хорвата, він у нас вже грає, <laughs> він є. І плюс у нас в другій команді теж захисник центральний. Ми це все, ми вже ж після першого, от за цих півроку, я подивився, коли ми дефіцит, коли ми прийшли, У нас в один момент ні одного центрального лівого захисника. У нас один центральний захисник, а то все так може бути адаптований чи ні. І ми почали шукати кого, де, що до чого. Знайшли Васю Кравця, там в Дніпрі домовилися, бо в них була така опція. І ми його взяли там, ну, підстрахуватися, тому що це така позиція, де їх мало не буває, центральних захисників. І взагалі, ну, це такий досвід був, що на кожній позиції має бути глибина складу. Це дуже важливо. Якщо ми ставимо перед собою задачі, ми не можемо поставити, бо у нас є 11 гравців топових, і ми погнали з ними. Завтра два із них випадає ключових, все, ми починаємо буксувати. Тому ми так пропрацювали, що в нас зараз глибина складу така, що нам хватить пройти правильно весь сезон.
По суті, знову ж таки, нова команда, новий тренер і менше ніж на місяць стартувати перший офіційний матч. Встигнуть команда от знайти конект один з одним, як вам здається?
100% все. Я вже бачу, вони вже тут, взагалі команда така зараз міксована, така 50-50, да, там половину нових, половину тут типу старих. Ніхто не знає, хто буде виходити в стартовому складі, хто ні. Всі зараз б'ються за вихід, ну, щоб бути основним гравцем. І, тобто вони зараз немає ні капітана, нікого немає. Тобто закінчаться збори, виберуть нового капітана, все, скажімо так, зачитають список гравців, хто є стартовий склад, хто там. Ну, але в нас різниці такої суттєвої немає. У нас зараз так підібрались гарно футболісти, що на кожній позиції всі сильні, вони взаємозаміняємі. Тобто задача стоїть, щоб віддавалися на 100% і щоб в другому таймі, чи коли заміна виходить, і вона тільки посилювала позицію, не послабшувала. Я впевнений, що ми не прогадали і зробили правильні трансфери, і час покаже, що все буде добре у нас.
Причому трансфер на чолі з головним тренером. Ви Полісся так шокувало якби спільноту, призначивши на посаду головного тренера Імада Ашура. От хочеться якісь деталі почути, як це все співпраця почалася?
Ну, я скажу так, говорити можна багато, да, за головного тренера, але коли ви сядете з ним поспілкуєтеся, цього буде достатньо. І той вибір, який зробив президент, і я його підтримав в цьому виборі, я впевнений, що у нас працює, і Імад стане таким серйозним імадіщем, да, нашим таким Гвардіолою, і все буде добре. Ну, це реально фахівець, це зовсім інакша культура, це level другий, це той тренер, який потрібен сучасному футболу.
При всій повазі там, до всіх тренерів, от, які є там все, от, це той профайл тренера, який потрібен сучасному футболу.
От всі кажуть, що він дивиться на футбол абсолютно по-європейськи, це щось нове, він такий тренер нового покоління. Що таке би ви відзначили в його роботі, що нема в інших фахівцях?
Знання 5 мов. Це дуже важлива історія, тому що тренер, він має бути психологом. Він має знайти ключик до кожного гравця. Ну, у нас на сьогодні, ну, команда є, якщо ви замітили, бачите, то спілкування практично на полі – це англійська мова. Тобто у нас такий international, коли йде там якісь вправи йдуть, хтось неправильно щось робить, він зупиняє і підходить до бразильця і говорить з ним. Підходить до француза, говорить з французом. Тому на англійському, тому на арабському, ти дивишся, у тебе волоси дибом стають, думаю, ну що це за енциклопедія така, да? І плюс він, цей підхід, інтенсивність і ці емоції, які він показує на полі, і він ці емоції, ну, переносить же команді. І видно, що ця команда буде битися на полі, іменно битися по-спортивному і грати в той футбол, який нам підходить.
Ви вірите, наскільки швидко вдасться йому це все втілити?
Та зразу, ми зараз виходимо і все, і поїхали. Починаємо з Олімпії.
Мені подобається ваш оптимізм. Якщо більш конкретно по завданнях на сезон, ясна річ, що всі хочуть максимальні завдання, але тим не менше, от по кожному з турнірів, чемпіонат України, Кубок України, Ліга конференцій. Ясно, що ми можемо мріяти там великими категоріями, але
Я вам скажу наше мінімальне завдання на слідуючий сезон – це виграти Кубок України і виграти чемпіонат України.
так.
Ну, але це мінімальне, бо там далі у нас ж Ліга чемпіонів, от там от треба вже будемо дивитися. А так, то це нормальна історія.
Добре, а Ліга конференцій?
Ні, ну Ліга конференції, ми вже ж тут навіть вже розмовляємо, тобто така сама історія по Лігі конференції, що надіємося, що зробимо президенту на день народження, а у нього 27 травня, а всі попадають 25-го, 26-го там кубки. Якраз зробимо йому подарунок, Лігу конференції виграємо.
Це дуже амбіційно. Вірять вам, коли ви це говорите, от, власне, команді? Вона теж от запалена, так як я бачу, ваші там, знаєте, очі горять, так би мовити, коли ви це говорите.
Так а ви запитайте у тренерів, у фахівців, у спортсменів, вони всі вірять. У нас другого не може бути. А на що ми тут не спимо сутками, працюємо, пацани на полі так пашуть. Вони ж пашуть зараз крепко, вони зараз запитатися в любого із них, в них ні в кого такої підготовки ніколи не було. Там хтось з пацанів грав десь в Іспанії, вони там аля, каже, ми попали в якусь аля Іспанію, там, да, з такою інтенсивністю.
зі всіма. Ніхто ж так не тренувався, ніхто, ну, не відчував то на собі. Зараз пацани пашуть і дуже крепко.
У вас дуже оптимістичні бачення сезону. Наскільки він складним, як вам здається, він буде?
Так а на що ми тоді зібрались тут, якщо ми не будемо оптимістами? Ми і реалісти, і оптимісти. Треба просто цим жити, і коли ти це відчуваєш, тоді ти це переносиш. Тому що це ж, ну, фантазії, вони бувають і бурні, але із того, що я бачу, ну...
Тобто це не фантазії?
Ні, це не фантазії, це реалії.
Ну, дай Боже.